Так, всім привіт! Всім привіт, з вами F1nland5235, і я покажу вам, як качати взломки. В общем, я вам покажу, як качати взломані, ну, типа, взломані версії ігор, там взлом, безконечність всього. Так що це я вам заснімлю гайд, типа, для тих, хто не знає, як качати взломки. Ну, всі, думаю, знають, як качати взломки, а це я показую для тих, хто не знає. І так, заходимо в Google і давайте, наприклад, скачати. Вбиваємо скачати Hill Climb Racing взлом. Давайте Hill Climb Racing взлом. І переходимо на цей сайтик. Якщо у вас батьківський контроль, то вам не удасться скачати АПК. Устанавливати АПК на батьківський контроль у вас не вийде. Так що треба, щоб у вас було без батьківського контролю. Нажимаємо скачать. Зараз я вам покажу, де це. Ну, короче, там, де скачать мод много денег, і там, типа, поняли? Вот, і нажимаємо цю кнопку скачать. Оцю от зелену. Усе одно завантажити нажимаємо. І тут ми сюди заходимо. Завантажиться файл. Так. Це ми казік сюди не заходимо. І ми чекаємо, поки скачається Hill Climb Racing. Так, ребята, наш Hill Climb Racing скачався, і нажимаємо от сюди. Если у вас, відповідно, собственно, батьківський контроль, то если у вас батьківський контроль, у вас не получится установити. У вас не получится. Но если ви перший раз устанавливаєте АПК, у вас немає батьківського контролю, і ви перший раз установлюєте АПК, то вам вискочить, типа, уведомлення, угрозы, типа, короче, такого. Вот. Типа, короче, такого. І думаю, ви знаєте, як там робити, но це я вам заснімлю тоді отдельный гайд. Типа. Короче, ви зрозуміли, як пропустити цю угрозу, типа, ну ви зрозуміли. Все, ми установили АПК. Вот наш Hill Climb Racing. Вот он. Заходимо. І зараз ви все побачите, собственно. Час, друзі.
Так. Так. Fingersoft. Бачите? Чекайте, звучок скрутимо. І так. Accept. Нажимаємо Accept. І все. Подивіться, у нас безконечність. У нас просто мільярд голди і мільярд кристалів. І ми можемо купити всі тачки і всі карти можемо купити. Коротше, і тут це ще взломка на безконечний бензин. Так що, думаю, ви зрозуміли, як качати АПК, як качати взломки і тому подобніше. Ну, це, ребята, це не пишіть оці от коментарі, хто не дурний, хто не тупий, типа, ну, такі коментарі не пишіть. Но це я просто показую для тих, хто не розуміє, як качати взломки. Хто перший раз, типа. Ну, коротше, ви поняли, все. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо. Ставте лайк, якщо я вам поміг, підписуйтесь.